У соціальних мережах з'явилися супутникові знімки наслідків нічного авіанальоту української авіації на російські військові об'єкти в Ростовській області. На знімках видно уражені літаки А-60 та А-100, а також ракетну систему С-400 у місті Таганрог. В ніч на 25 листопада внаслідок нічного нападу українських військових було знищено два літаки на авіаремонтному заводі ТНТК імені ГМБР. Під час удару було знищено унікальний російський літак А-61 Ампер-2, озброєний лазером, призначеним для знищення літаків та супутників. Ще один літак, який був атакований українськими військовими, це літак дальнього радіусного радіолокаційного виявлення та управління А-100. Під час українських авіанальотів завод також зазнав значних пошкоджень, зокрема в його цеху остаточного складання. Окрім літака та цеху, було атаковано також позицію російської зенітно-ракетної системи С-400. Однак наслідки атаки за супутниковими знімками важко визначити. Губернатор Ростовської області Юрій Слюсар визнав факт удару по Таганському Рок-Сіті минулої ночі, але не згадав, що авіаційний завод був атакований. За його словами, внаслідок атак у цьому районі пошкоджено житлові будинки, склад та зовнішній газопровід. Він додав, що троє людей загинули, а 8 отримали поранення. Тим часом у Наварасі, регіон Краснодар, російська влада та ЗМІ повідомили про чергову масштабну атаку безпілотників. Губернатор регіону Вінімман Кандрав заявив, що регіон зіткнувся з однією з найдовших та найінтенсивніших атак з початку повномасштабної війни. Він повідомив, що під час нічного штурму було пошкоджено понад 20 будинків. Українські війська посилили ракетні та безпілотні удари по стратегічних військових та енергетичних об'єктах Росії на захоплених терористичними організаціями шинах України, а також у глибині Росії. Як повідомлялося, українські військові атакували Шатурську державну районну електростанцію. За словами губернатора Московської області Андрія Воробйова, деякі ворожі безпілотники були знищені силами протиповітряної оборони, але кілька впали всередині електростанції. Атака спричинила пожежу. Електропостачання Шатури не постраждало, оскільки його швидко переключили на резервні лінії. Прокоментував це питання російський військовий аналітик, капітан першого рангу у відставці Василь Дандікін. Він припустив, що українці, можливо, розпочали цю атаку, щоб зірвати нещодавно активізовані мирні переговори після появи плану, підготовленого американською стороною.
Експерт також додав, що Владімір Зеленський може намагатися вплинути на позицію Сполучених Штатів. Звичайно, українські збройні сили намагатимуться посилити атаки на російську територію та зірвати переговори та план Трампа. Останнім часом спостерігалася турбулентність, основний акцент якої був на Криму та регіоні Браян. Це їхні дві постійні зони, які майже щодня зазнають атак. Вони намагатимуться прорватися до Московської області та Москви. Це триватиме. Зеленському та Заходу потрібно підтримувати свою репутацію. Можливо, вони вважають це певним бонусом, перш ніж уточнювати свої позиції щодо плану Трампа. Він також звернув особливу увагу на те, що прикордонні райони Росії залишаються під загрозою, і українські військові сили, ймовірно, продовжать атаки з використанням безпілотних літальних апаратів, а також можуть вдатися до нових спроб диверсій. Наш прикордонний район залишатиметься під загрозою. Українські збройні сили більше не мають сил робити все, тому вони намагаються атакувати вибірково. Крим, Москва постійно. Вони намагатимуться атакувати за допомогою дронів. Вони можуть навіть запустити диверсантів, тих, хто десь сховався, або тих завербованих негідників, яких ще не спіймали. Як розгортатимуться події, стане зрозумілішим десь наступного тижня. Капітан першого рангу підсумував лише цього місяця. Українська армія заявила про щонайменше 10 нападів на російські нафтові об'єкти, і російські чиновники визнали половину з них. Удари тимчасово вивели з ладу до 16% російських нафтопереробних потужностей, кажуть аналітики. Поки ціни на бензин різко зросли, російські війська, зі свого боку, посилили атаки на ключові українські газові та нафтові об'єкти, що викликало побоювання щодо дефіциту цієї зими. Загалом, це став один з найінтенсивніших періодів енергетичних ударів у війні. Після періоду відносного спокою цієї весни енергетична війна повернулася, сказав Андрій Зупанін, голова підкомітету українського парламенту з питань політики природного газу. Обидві сторони давно атакують енергетичні об'єкти, щоб завдати шкоди подалі від лінії фронту, яка навіть зайшла в глухий кут, але такі удари не змогли підірвати воєнні зусилля їхнього ворога. Це залишає їм надію створити політичні та економічні проблеми один для одного. Росія неодноразово завдавала ударів по електромережі України, щоб підірвати моральний дух цивільного населення. Україна, використовуючи флот безпілотників, який значно зріс за кількістю та складністю, завдала ударів по російських нафтопереробних заводах, намагаючись створити дефіцит та обмежити одне з головних джерел доходу Кремля.
Російський економіст Олег Сукарев відверто визнав це в прямому ефірі пропагандистської радіостанції «Камальська правда». Він попередив росіян, що економіка країни знаходиться за півкроку від рецесії. Економічна ситуація жахлива, і з якоїсь причини вони це приховують, очевидно, щоб уникнути розпалювання населення та призведення до апатії. Присутні політичні та психологічні мотиви, пояснив Сукарев. Він навів конкретні цифри з офіційних звітів. Окремі галузі промисловості втратили від 10 до 20% свого виробництва протягом року. Особливо сильно постраждали металургія, сільськогосподарське машинобудування та загальне машинобудування. У нас навіть мінус у вересні 2025 року порівняно з вереснем 2024 року та значний мінус від 10 до 15, а в деяких галузях навіть мінус 20%. Експерт наголосив, що попереджав, що ситуація погіршиться у 2026 році. У 2026 році буде повна рецесія. Бюджет більше не справляється. Сукарєв попередив, що до нинішньої кризи призвела війна на виснаження, яку Кремль розпочав майже 4 роки тому і вперто відмовляється припинити. Гроші витрачаються на боєприпаси та окопи. Санкції стримують експорт, а кваліфікований персонал або виїхав, або був мобілізований. Обговорювати справжні причини кризи в Росії неможливо, оскільки це ризикує кримінальним переслідуванням. Експерти кажуть, що наразі навіть президент Володимир Путін у паніці. Він готує свій уряд до народних повстань. Те, що ще нещодавно здавалося неможливим, відбувається в російських ЗМІ. Навіть кремлівський пропагандист Володимир Сальві робить заяви про погіршення економічної ситуації в країні. Він визнав, що в російській економіці назрівають серйозні проблеми, і ці проблеми стають помітними не лише в цивільному секторі, а й у військовій промисловості. Сальві несподівано поставив під сумнів заяву російської влади про відсутність зростання безробіття в Російській Федерації. Безробіття не зростає, якщо не знати, що відбувається. Бо якщо ви бачите, як великі корпорації переходять з п'ятьохденних на чотириденні зміни, хіба це не приховане безробіття? Запитав він. Запрошений експерт підтвердив, що з російською економікою не все гаразд. Завод «Вараген» розглядає можливість звільнень. Вибачте, але хіба це не підприємство оборонної промисловості? Можливо, там відбувається якась оптимізація. Але якщо ви звільняєте таку велику кількість людей у такому секторі, це щонайменше привід для занепокоєння.
Експерт сказав, той факт, що скорочення впливають на оборонні заводи під час повномасштабної агресії, особливо показовий. Це говорить про глибокі дисбаланси російської економіки. Ресурси виснажені, а галузі промисловості, які вважаються стратегічними, не здатні витримати навантаження. Навіть за рекордних воєнних витрат промисловість не може підтримувати стабільний рівень виробництва та зайнятості. Такі визнання в ефірі Солов'я демонструють, що приховувати реальність стає неможливим. Економіка країни, яка веде агресивну війну, стикається з виснаженням своїх військових ресурсів. У той час як проблеми з персоналом та виробництвом починають проявлятися в найнесподіваніших місцях.